Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Сьогоднішнє відео про важливий етап у вирощуванні наших улюблених томатів – пікіровку. Що це таке, коли її робити, як правильно пікірувати, чим поливати і як зробити так, щоб ваша розсада була міцною та здоровою, усе зараз покажу і розкажу у відео. Так що ж таке пікіровка? Пікіровка – це коли ми пересаджуємо кожен паросток з загального ящика в окремий стаканчик. Це як переїзд у власну квартиру, більше місця, більше світла, більше пожив і менше штовханини з сусідами. Коли ж пікірувати? Робимо пікіровку, коли на рослині з'явилися два справжні листочки. Не сім'ядолі, а саме справжні. Як правило, це десь на чотирнадцятий день після сходів. Якщо бачите, що розсада вже витягується, не зволікайте, пікіруйте. Постає питання, навіщо пікірувати? По-перше, розсада не тягнеться і стає приземистою. По-друге, коріння отримує місце для росту. А по-третє, можна одразу відібрати найсильніші паростки. Дуже важливе питання, який ґрунт потрібен для того, щоб пікірувати. Я підготовив ґрунт і вважаю його ідеальним. Дві частини компосту або перегною, одна частина торфу, одна частина землі і трішки дерев'яного попелу. Тепер стосовно ємностей, куди ми будемо пікірувати, стаканчики. Беру ємності об'ємом двісті-триста мілілітрів з отворами знизу. Якщо планую ще одну пересадку, тоді перша хвиля в менші стаканчики. Ну, але це не панацея, можна використовувати різні, які є в хазяйстві. Також можна робити самому стаканчики з паперу або брати з целофану, як вам завгодно. Як я вже раніше казав, ґрунт я підготував, але тепер його потрібно просіяти для того, щоб не попадалися камінчики. Тому беру і просію його, і тоді отримую гарний ґрунт для розсади. До речі, як ви бачите на власні очі, гарний лайфхак, як просіяти ґрунт за допомогою пластикового ящика. Дуже зручно і комфортно, а ще й швидко виходить. Ну от начебто все є. Ґрунт пухкий, гарний, стаканчики на місці, будемо приступати до пікірування. Процес пікірування, на мою думку, не складний, впорається з ним навіть дитина. На першому етапі пікірування нам потрібно набрати наші стаканчики ґрунтом для того, щоб можна було пересадити туди наші томати. До речі, заздалегідь перед пікіруванням я добре пролив свою розсаду, для того, щоб в момент пересадки менше пошкоджувалося коріння. Томати насправді добре переносять переселення з місця на місце, саме тому перший відповідальний процес – це пікірування.
Багато хто з досвідчених городників радить прищіпувати коріння сіянця десь на третину. Я цього не роблю. Напишіть у коментарях, ви прищіпуєте коріння? Моя думка стосовно прищіпки коріння така. Так, дійсно, його необхідно робити, але тільки в тому випадку, якщо коріння сильно відросло. В інших випадках укорочувати його не треба. А ще, як би ми ніжно не намагалися пересадити нашу рослину, коріння автоматично отримає пошкодження при пересадці і почне розгалужуватися. До речі, дуже важливий факт. Високорослі сорти треба пересаджувати, тобто пропікірувати, два рази. Через потужну енергію росту в них часто стоншуються стебла, коли буває перелив та не вистачає освітлення. Ну ось так, в принципі, виглядає процес. Першу партію для пересадки я вже підготував. Тепер потрібно зробити отвори для того, щоб сюди пересадити рослини. Ну ось так, грубі прості процеси завершено. Переходимо до основного. А це дуже важливий процес, і тут потрібно не спішити. Це процес виймання сіянців. Обережно підкопайте сіянці ложкою, виделкою або спеціальною лопаткою. Намагайтеся не пошкодити коріння, особливо якщо не плануєте прищіпувати його. Я не планую, не бачу в цьому сенсу, та й часу немає гратися з цими корінцями. Також на цьому етапі обирайте сильніші сіянці, слабкі та криві краще не пересаджувати. Ну ось так потроху відбувається цей процес. Опускаємо рослину в зроблену лунку, томати можна заглиблювати до сім'ядольних листків, це дасть додаткові корені. Акуратно присипаємо корінці ґрунтом і злегка ущільнюємо. Наступний процес не менш важливий – це полив після пересадки. Поливаємо обережно теплою водою плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів, щоб ущільнити землю навколо коренів. Воду ллємо по краю стаканчика, а не прямо під стебло, щоб не вимити коріння. Якщо після поливу земля осіла, можна підсипати ще трохи сухого субстрату. Ну ось так, в принципі, відбувається весь процес. Тепер про догляд після пікіровки. Температурний режим дуже важливий. Перші три-п'ять днів розсаду краще тримати плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, не нижче плюс шістнадцять, інакше зупиниться ріст. Потім температуру можна трохи підвищити до плюс двадцять два, а вночі до плюс вісімнадцять. Освітлення. Після пересадки розсада слабкішає, тому перші два-три дні її потрібно притіняти від прямого сонця. Потім повертаємо на яскраве світло чотирнадцять-шістнадцять годин освітлення на добу. За потреби підсвітка фітолампами.
Тепер як поливати цю розсаду. Перший тиждень дуже обережно, щоб коренева система не загнила. Поливаємо теплою водою кімнатної температури. Надалі поливаємо після підсихання верхнього шару ґрунту. Ну а тепер про підживлення, як же ж без нього. Через сім-десять днів після пікіровки, коли рослини адаптуються, можна підживити. Використовую слабкий розчин добрив. Мінеральне комплексне добриво ен пе ка, нітроамофоска один грам на один літр води. Якщо органіку використовувати, то настій гумату калію, біогумус, слабкий розчин дріжджів. Ну або можна використовувати добриво, яке у вас є в наявності. Ну і останнє, щоб розсада була сильною, а також не хворіла, потрібно робити загартування. Через два тижні після пікіровки починаємо виносити розсаду на свіже повітря на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Ну, можна не виносити, а просто провітрювати приміщення, де знаходиться ця розсада. Поступово збільшуємо час, щоб рослина звикала до свіжого повітря. Отже, друзі, пікіровка – це не страшно.
Ну от і все. Зробили ми гарну справу, погода псується, синоптики попереджали, що буде похолодання, мінусова температура, але ми сподіваємося, що все буде добре. На все добре, гарних врожаїв, до наступного відео.